Всім привіт! Це школа для собачок DRED. Дивіться, зараз буде ще один з випусків про малінуа. Я хочу вам розповісти, для яких цілей беруть малінуа і яка в них є різниця. Дивіться, є малінуа, які беруть для спорту, є малінуа, які беруть для охорони, і є малінуа, які беруть для душі, як друзів, як членів сім'ї. Це будуть неохоронні собаки, але треба всіх тестувати перед покупкою. Обов'язково треба дізнатися все про батьків. Звідки батьки, які у них досягнення, як вони слухаються. Треба як мінімум подивитися, який у них рівень ТСБ, пощупати батьків і тоді зрозумієте, на що вам чекати від цих батьків. Тому що цуцики народжуються різні, потім ви будете розуміти, яка собачка вам потрібна, коли подивитеся на батьків. Приведу приклад, якщо собаки шоу-класа і у них є проблеми з нервовою системою, то процентів на 90, що так само може статися із цуциками. Тому, будь ласка, не займайтеся тим, чим не вмієте, а це вибирати собак. Краще зверніться до професіоналів, вам допоможуть, як це краще зробити. Якщо у вас немає досвіду, в описі є посилання на відеопосібник, як придбати собаку, які питання задавати в розпліднику, як вибрати цуцика, на що звернути увагу. І там викладена інформація за 20 років, весь досвід, як це краще всього зробити. Тому, якщо нема досвіду і ви в іншій країні спускаєтеся за посиланням, купуєте там $20, воно коштує, це недорого, це точно як консультація у любого професіонала може стоїти. А там всі вижимки, як і на що звернути увагу, щоб купити гарну собаку. Якщо ви вже берете під щось собаку, давайте говорити чесно, якщо ви купуєте машину, ви берете собі для чогось, наприклад, просто їздити на роботу, чи перевозити людей, чи перевозити вантаж, це різні машини. На прикладі, великі габаритні, вони возять важкі грузи. Якщо це 10-місні мікроавтобуси для того, щоб возити людей, є двох-, чотирьохмісні автомобілі, маленькі, великі кросовери. Ми для чогось купуємо ці машини. Так само і собачку. Якщо ви хочете собі малінуа, задайте перше питання, навіщо? І після цього вже можна рухатися в тому напрямку, щоб розуміти, я собі купую отаку собаку, вона мені потрібна під оці цілі. Після цього ви вже вибираєте напрямок, куди ви будете йти, де будете займатися, де вона буде здобувати знання, де вона буде жити, в яких умовах, це все теж ви повинні розглянути. Скажу від себе так, малінуа дуже класна собака, якщо в неї немає генетичних відхилень і проблем з нервовою системою. Ми беремо вище середнього якість. Вони дуже гарно піддаються тренуванням, дуже гарно, дуже швидко навчаються, вони все аналізують. Вони, як правило, їдять усе. Головне, щоб це був Збалансоване харчування у собачки. З самого дитинства краще всього навчати, тому що як губка все в себе всмоктують дуже швидко. Якщо ви вже обрали школу, точно йдіть до результату той, який ви хочете, і ви досягнете його. Це обов'язково. Можу розповісти про мінуси і плюси одночасно. Дивіться, ця собака дуже швидка і дуже сильна. Якщо вона буде не навчена, вона вам створить проблеми. Це реально. Якщо ця собака буде занадто агресивна, в неї буде велике ТСБ, і ви хочете з нею десь гуляти в людних місцях чи з іншими собачками, без чіткого контролю у вас це може не вийти, тому що ця собака буде шукати, від кого вас захищати, чи хто їй не подобається і заважає на дорозі. Це теж може бути, і не убирайте це, тому що треба тримати руку на пульсі. Що ще можу сказати? Ці собаки дуже гарно ладять з дітьми. У нас є діти, я думаю, ми покажемо це на відео. Мій восьмирічний син керує малінуа, дає їй різні команди, вона виконує. Ця собака з нами прожила півроку в Германії. Я їздив з нею по 2-3 доби в машині. Вона тільки випригувала, погуляла десь 10-15 хвилин. Ми опять сідали в машину і їхали там по 300 кілометрів, іноді по 500 без зупинок. І вона реально терпить. Я виходжу в туалет, вона виходить в туалет. Ми це робили синхронно. Тому я скажу так, для життя собака класна, але перед тим, як заводити, будь ласка, стабілізуйте свій графік, знайдіть вільний час для вигулу, для занять і проведення часу з собачкою. Тоді тільки можна брати собаку, щоб вона не чекала вас з роботи по 8 годин і не сиділа закрита в квартирі. Це одна із порад теж. Для чого ще беруть таких собак? Як правило, якщо це береться для спорту, ця собака дуже гарно робить слідову роботу, дуже гарно робить послух та охорону. Приблизно, щоб вийти на гарний рівень, треба займатися мінімум 1,5 року, а то і два, для того, щоб вийти на чемпіонат світу чи на серйозні чемпіонати, де ви зможете змагатися з професіоналами. Собаки легко навчаються, гарно піддаються тренуванню. В принципі, треба тільки зробити адаптацію на будь-якій місцевості, познайомити з нею і пробувати тренуватися, змінювати місце. Тоді для собачки це буде нормою. Що ще хорошого хотілося б розказати про цю породу? Якщо ця собака когось приймає, вона його полюбить і буде захищати, любити і віддасть своє життя за тих, кого вона любить. Реально, це я можу сказати вже на досвіді. Це було не один раз. Ми коли були в окупації, собака захищала територію школи. В неї декілька разів стріляли окупанти, які приходили до нас з Росії. Собаки активні, вони потребують часу. З ними треба проводити максимально продуктивно час. Якщо ви просто погуляли з собакою, вона не вибігається, в неї дуже багато буде енергії, тому є різні активні ігри, це теж треба навчитися, як жити з малінуа. Особливо, якщо ви живете в квартирі. Якщо в частному домі, простіше, ви фрізбі покидали, м'ячики покидали чи пулери, собачка видихнеться, вона всю свою енергію дасть в гру і скаже: все, я вже Втомилася, пішли відпочивати. Але вони, ці собаки, вони не втомлюються, скажу так, вони заряжені на максимум завжди. Язик на плече, все одно будуть бігти. Я зі своєю собакою бігав на пробіжки. Це ліс, біля озера, біля дороги. Вона завжди як класний компаньйон бігала і захищала мене від маленьких собак, які хотіли на мене кидатись. Що іще вам таке розповісти про цю собаку, щоб ви реально мали собі якусь уяву? І з мінусів, звісно, вони хворіють, і це зразу по ним видно. Якщо собачка захворіла, зараз сезон кліщів, весна, якщо вона захворіла, по ній видно, вона не стає активна, їсти не хоче і веде себе по-іншому. Не виходить до вас, коли ви підходите. Це вам сигнал, що треба срочно собачку вести до ветеринарного лікаря, хай він перевірить собаку, що в неї все нормально. Якщо ви захотіли таку собаку, точно зверніть увагу на свій графік. Якщо у вас з ним ок, ви зможете приділяти багато часу і ви знаєте, під що ви берете цю собачку, звісно, беріть. Тому що буде багато радості, багато приємних моментів, які точно в вашому житті дадуть вам якийсь інший напрямок, в якому ви познайомитесь з багато такими цікавими людьми, у яких теж є собаки, теж малінуа є, позмагаєтеся на якихось змаганнях, поподорожуєте з собакою. Це дуже крутий досвід і нові відчуття, коли у вас є собака. В мене є, я пишаюся цим, я кайфую від неї. І, до речі, зараз моя собачка буде народжувати собак, від неї будуть цуценята. Хто собі захоче собачок, можете написати по номеру телефону чи в описі є і зробити замовлення. В минулому виводку було десь 8 цуциків, то в цьому, я думаю, що приблизно плюс-мінус може бути так само, але вже 4 забронювали і одного я залишу собі дівчинку. Якщо вам потрібна буде собака від Візочки і дуже крутого кобеля, ми зробимо окреме відео про тата майбутніх цуциків моєї Візи. І якщо вам потрібна буде собака, ви можете звертатись за бронюванням по номеру телефона чи в опис. Щенки будуть просто бомбічні, це 100%, тому що я знаю, хто папа. Минулі цуцики вийшли дуже круті. Ми теж знімемо окреме відео про сина Візи, який знаходиться поруч, і ми запросимо, щоб він прийшов до нас, і в одному із відеороликів про малінуа ми вам покажемо сина Візи, щоб ви собі мали розуміння, що це за собака, і власник сам розповість. У нас були серйозні батьки, дуже Віза в нас дуже гостра і така охоронниця. Він розповість вам, що таке гостра собака і з якими моментами він зіштовхується в тренуванні, коли собака дуже сильно заряджена і хоче бійку постійно. Побачите, що це за собаки. Тому побачимося вже з вами в наступних роликах. Якщо вас цікавлять конкретні теми, які треба розкрити з малінуа чи іншими собаками, пишіть, будемо раді допомогти вам розповісти, поділитися досвідом. Друзі, поширте це відео своїм друзям, знайомим, родичам. Будемо вам за це вдячні, за те, що ви підписані, поширюєте, і дякуємо вам за це.